Тим часом у нас продовжує розвиватися ситуація навколо падіння Іл 76 го військово-транспортного літака біля Білгорода. Нагадаю, позавчора близько 11-ї ранку впав цей літак, і основна версія зараз полягає в тому, що його було збито зенітною ракетою, але до кінця невідомо якою саме біля Білгорода впав літак російський і власне. Після цього почалися різноманітні інстинуації, поширення дезінформації з боку Росії про те, що саме було на цьому літаку, які наслідки цієї катастрофи, тобто власне падіння літака. І росіяни наполягають на тому, що були на борту іл 76 який розбився українські військовополонені. кажуть про 65 полонених всього трьох супроводжуючих конвоїрів, що викликало відразу ж такі сумніви, скепсис і багато питань. Збоку і людей, які проходили через обміни, скажімо так, бо росіяни стверджують, що цих полонених готували на обмін, і тих, хто власне кажучи, обізнаний із російськими документами, рекомендаційними і наказами стосовно супроводу військовополонених, ці три конвоїри це явно замало, аби супроводжувати таку велику групу військовополонених. Поза тим, росіяни стверджують, що всі, хто був на борту, загинули, і вже минуло майже дві доби. Від моменту цього падіння літака, а досі і не представлено жодного доказу, переконливого, що так багато людей справді на тому борту перебувало. Фотозйомка, відеозйомка із місця падіння цього літака вказує на те, що там на полі, власне кажучи, де впав літак, немає значної кількості останків тіл і, і просто такий тіл загиблих. Ми бачимо лише уламки літака. І цих уламків багато, вони розкидані. Ні, на доволі великій площі, але з різноманітних ракурсів е, відеофіксації, фотофіксації в перші години після падіння літака відбувалася. Вона була опубліковані ці кадри, і вони вказують на те, що там лише власне тіла членів екіпажу було знайдено. Крім того, головне управління розвідки Міноборони України вчора також повідомило. Андрій Юсов коментував цю тему. Що, власне кажучи, у морги міста Білгорода було доставлено всього п'ять тіл. зазначено, що росіяни офіційно повідомляють про. Загибель шести членів екіпажу. Тож логічно припустити, що ці п'ять тіл, які доставлено до моргів Вілгорода, це якраз льотчики, штурмани, радисти, тобто члени, екіпажу Іл 76 ще одне тіло ймовірно не знайшли. Або ж і вибухом його було, скажімо, так ну знищено і неможливо вже відновити чи знайти останки, аби передати їх до моргу. Зрештою, от власне таку ситуацію маємо на теперішній момент. Росіяни тим часом розганяють дезінформаційну таку атаку фейкову. Вивкит на різноманітних рівнях про те, що такі військовополонені там були. Опублікували вони, як ми знаємо, чи злили швидше сказати через своїх пропагандистів списки про, з іменами, прізвищами тих полонених, які нібито перебували на цьому борту. Тобто ці списки стали взагалі предметом публічного доступу, і вже коментують їх так само і з українського боку на офіційному рівні. Наш омбудсман Дмитро Лубінець зокрема заявив, що деякі полонені з цього списку, які які опубліковано російськими пропагандистами, вже раніше були обмінені. Ну, принаймні, така цитата від нашого омбудсмена з'явилася у західних виданнях в західній пресі, і зокрема про це і французькі видання і британські. Так само Ройтерс агентство теж поширює цю інформацію з цитатою, з посиланням на видання «The Guardian», Зокрема, і от власне вони повідомляють про те, що Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини, заявив, що у цьому списку який російські пропаганди. Десь опублікували, є імена тих українських військовополонених, які раніше вже перебували в списках на обмін і яких ймовірно вже обміняли без деталей, власне кажучи, без деталізації, скільки таких осіб може бути, без імен. Звичайно, що цю тему коментував. Зараз насправді українська влада збирає усу інформацію достовірно стосовно того, що сталося, і перевіряють власне. кажучи, достовірність цих списків або власне кажучи, Ручи їхню автентичність, оскільки відразу ж таки у перший день після того, як було злито ці списки, знайшли співпадіння із списками на попередні дати на обмін. Однак згодом лунали також коментарі, що ті обміни не відбулися, тому ймовірно ці імена перенесли на обмін на кінець січня. Тож зараз потрібно, власне кажучи, з'ясувати достеменно, що відбулося, і знову ж таки відповіді на питання чи військовополонені перебували на цьому борту, і 76-му, який розбився до кінця, немає. Немає жодних достовірних доказів, що там було аж так багато людей. Однак ми не виключаємо жоден із варіантів, як і російську провокацію, збиття російською ракетою цього літака, так само просто таки брехню суцільну від Росії про те, що там взагалі були військовополонені. Небезпека полягає в тому, що росіяни ймовірно захочуть сфабрикувати такі докази, скажімо так, підкинути тіла чи скористатися, власне кажучи, поширенням даних. ДНК та інших особистих даних уже загиблих у полоні українських військових такі випадки теж є. І власне підтасувати цю ситуацію від Росії можна очікувати будь-чого. Про це дуже багато вже коментарів, власне кажучи, як і від української влади, представників спецслужб, так само від аналітиків військових, дослідників цієї теми. Ну тим часом різноманітні публікації, домисли в західній пресі на навколо цієї теми вони продовжуються. І, зокрема, от у Франції канал Франці опублікував інформацію про те, що Іл 76 могла збити українська ракета саме із системи Петрі. Ну, це версія, до речі, яку росіяни дуже активно подалюють, поширюють одна французьку аудиторію. Якраз Франс інфо опублікував свій матеріал про те, що за їхніми даними з посиланням на їхнє військове джерело у Франції, скажімо так, представника або ж військової розвідки, або просто збройних сил Франції. Отже, власне, у них є інформація про те, що ймовірно літак цей було збито саме ракетою Петріот, хоча вказано, що українська влада офіційно не взяла на себе відповідальності за збиття цього літака, але й прямо не звинувачувала в цьому Росію. Росія ж офіційно поклала відповідальність за збиття літака на Україну, як ми знаємо, і продовжує цю тему розвивати, скажімо, так уже у форматі міжнародних інституцій. Радбез ООН вчора Росіяни вимагали скликати, і він таки відбувся у півночі за Київ. Сим, часом о 17-й годині за часом власне у Нью-Йорку, де розташована штаб-квартира. ООН ну але от якраз французька публікація, вона так само на анонімних джерелах ґрунтується, і тут складно власне, сказати про достовірність цих джерел, що небудь достеменне. Ми ж можемо справді додати таке, що у заявах нашого генштабу, головного управління розвідки і очільника командувача наших повітряних сил Миколи Олещука, немає тез про те, що це Росія збила літак. Фактично, позиція українських військових полягає в тому, що українські повітряні сили, наші збройні сили, сили оборони мають право збивати ворожі повітряні цілі, які дотичні до ракетних атак по Україні, до логістики перевезення боєприпасів. Ну і знову ж таки по суті, це натяк на те, що цей літак перевозив боєприпаси або ракети до с 300 або ж в снаряди боєприпаси, і знаємо, що цей іл 76 курсував саме із країн близького сходу І в Сирії, і Єгипту. Перед тим ймовірно перебував в Ірані. От як вже власне дослідники маршруту цього літака зафіксували цей літак, дуже часто курсував з Ірану до Росії через Сирію, і цього разу було саме так. Тобто з Білгорода він прилетів із півдня, і зокрема із Сирії. Тому є версія про те, що було перевезено на ньому було розміщено на ньому значну кількість боєприпасів для російських систем С-300, якими обстрілюють зокрема Харківщину, і в заявах нашого генштабу та Миколи Олещука генерала саме такі теж тези містилися, що росіяни власне використовували подібні військово-транспортні літаки, зокрема цей іл 76 для ударів для логістики, забезпечення ударів по Харківщині ракетами С-300. І якщо ж цей літак було виконано, Ресно для перевезення військовополонених росіяни мали повідомити офіційно української військове керівництво командування і політичне про те, що е, в целі так використовується з такою метою і попросити дати для нього коридор, скажімо, так, безпечний коридор за умовами усіх міжнародних договорів так відбувається, якщо обидві сторони готують обмін військовополоненими. В цьому випадку якраз з нашого боку є офіційні заяви, що такі такої інформації росіяни. Не надали, тобто фактично влаштували таку собі провокацію. Однак, усі деталі обставини того, чи перебували військовополонені на борту, потрібно все ще з'ясувати. Ну а тим часом росіяни продовжують цю тему педалювати, як вже було сказано, на радбезі ООН. І от сьогодні вночі за нашим часом відбулося ну, спочатку відбулося закрите засідання. Потім через декілька годин відкрите для, скажімо, так, відеозйомки і преси засідання Ради безпеки. ООН. Он головує Франція. Франція відмовила позавчора відразу у день падіння літака, зібрати такий радбез, хоча росіяни на цьому наполягали. А Лавров зокрема звертався до Франції як країни, яка головує на радбезі, аби якнайшвидше терміново було зібрано Раду безпеки, і Росія отримала майданчик, щоб поширити свою брехню. Однак Франція відмовила і було проведено лише от наступної доби, тобто зараз вночі з за Київським. Тим часом, поза тим, росіяни, звичайно, що там наполягали на версії про те, що було використано саме ракети західного типу західних установок, які влучили по цьому літаку. Досі навіть представник Росії в ООН не знає, яка саме установка була використана. Вони стверджують, що ймовірно, це або Петріоти, або Айрісте німецькі установки, які Німеччина нам передавала, хоча Айрісте за своїми характеристиками ймовірно не могли бути використані для. Такого далекобійного удару, адже цей літак перебував щонайменше за 100 кілометрів від української території, і навіть більше від того місця, яке росіяни заявляють, що власне звідти були випущені, випущені ракети. Але росіяни далі включають Айрісте як можливий варіант от, до своїх от, брехливих версій, які поширюють для чого? Для того аби тиснути не лише на Сполучені Штати, але й на Німеччину, на країну, яка передає Україні системи ППО, тобто фактично пробувати створювати тиск на обох партнерів партнерів з е наших збройних сил українського політичного керівництва, щоб якнайменше систем ППО Україні передавали як з Європи, так і за океану. Можемо послухати, до речі, фрагмент виступу російського представника ООН, де він наполягає на тому, що Сполучені Штати або ж Німеччина стануть співучасниками теракту, якщо виявиться що цей літак збили західною ракетою. Як показує підвалітне розслідування. данный террористический акт ВСУ осуществили с применением зенитного ракетного комплекса. Ракеты были запущены из населенного пункта Липцы Харьковской области. Многое указывает на то, что это могли быть либо американский Патриот, либо ИРСТ немецкого производства. Если это подтвердится, поставившие их западные страны окажутся прямыми соучастниками этого преступления. Подобно тому, Как они являются подельниками ВСУ при обстрелах из западных вооружений мирных кварталов российских городов? Так, ліба ліба, тобто росіяни досі не визначились до кінця, яку саме установку використовували для збиття Іл-76, але продовжують брехати, продовжують власне наполягати на тому, що це от е, або Петріот, або Ерісте. Зрештою, навіть якщо виявиться, що справді українці збивали Іл 76 шостий, е, то це ж ніяк не означає, що це було навмисне збиття літака з військовополоненими, або що Україна в такому випадку працювала, скажімо так, по легітимних. Воєнних цілях і на російській території так, але це не вперше. Ми збиваємо російські літаки у різних районах. Раніше це була Брянщина, і збивали бомбардувальники, які скидали бомби каби на Чернігівщину, на Сумщину, зокрема на північ нашої країни. І теж тоді було використано Петріота для тієї спеціальної операції. В цьому ж випадку треба з'ясувати усі деталі обставини того, хто чи що перебувало на борту іл 76 го ведеться розслідування. Як з українського боку, так і очевидно, міжнародні партнери вже підключені до цієї ситуації. Ну а Росія тим часом, поки існує невизначеність, намагається максимально заплутати всіх навколо і бачимо і політично, і дипломатично тиснути не лише на широку аудиторію, але і безпосередньо на дипломатів і політичні еліти західних країн. Ну пам'ятаємо, що подібні випадки росіяни, власне кажучи, подібні брехливі спецоперації інформаційні ПСО, так звані. Проводили і в зв'язку з їхнім же злочином ударом по Оленівці по табору перебування українських військовополонених біля Донецька. Вже відомо і доведено, що власне в удару по місцях утримання українських військовополонених завдали саме російські окупанти. І при тому вбили ну десятки наших військових. При цьому росіяни відразу ж таки розганяли версію про те, що удару було завдано із систем Хаймарс з України. Сторони і власне ця спецоперація, інформаційна, брехлива, була спрямована на тебе. Україні Хаймерси не передавали тоді. Росія дуже хвилювалася через те, що Хаймерси усе більшій кількості з'являються на озброєнні Збройних сил України і завдають росіянам величезних втрат.